КолоМами – смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена. І це смарт-проєкт «КолоМами». І сьогодні поговоримо про те, як допомогти дитині отримувати задоволення від читання, як через читання можна розвинути екосвідомість хлопчиків та дівчаток. Разом з нами письменниця, поетеса, художниця, авторка серії книжок для дітей з доповненою реальністю, психологиня, мисткиня, місія якої у цьому житті підтримувати і дарувати радість, ніжна і незламна Дар'я Паламарчук. Вітаю, Дар'я, в нашому колі.
Привіт.
Тож для початку давай взагалі нагадаємо, у чому користь читання, на твою думку.
Однозначно, читання люди вигадали для того, аби саморозвиватися. Я вважаю, що людство взагалі без книги, як такої, воно не досягло би того рівня розвитку, який ми маємо на сьогоднішній день. Книга, слово як таке, авторське слово, якісне авторське слово, хороша ілюстрація є рушієм розвитку суспільства у будь-який час. І на сьогоднішній день це взагалі номер один просто у світі.
Якщо так, це круто. Як допомогти дитині полюбити цей процес? Не секрет, що не завжди діти люблять читати, і для декого це взагалі покарання. Читай книгу, якщо батьки ще так наказують це робити. Можливо, поділись, будь ласка, своїми лайфхаками.
От дуже правильно, що якщо батьки так наказують робити, то дитина так і буде ставитися. Однозначно, любов до читання прививається власним досвідом батьків, власним прикладом. Якщо батьки читають, і дитина буде любити книгу. У мене, наприклад, із донькою завжди був вечірній ритуал. Ми читали книгу на ніч, вона завжди обирала будь-що на її смак. Я ніколи не пропонувала їй варіанти, вона завжди обирала сама. Я читала їй вголос, потім ми обговорювали дії персонажів, їхню поведінку, чому вони так зробили, а чи можна було інакше щось зробити. Обговорювали природу, інтер'єр, все, що було там у книзі такого цікавого, все, що можна було обговорити, висловити свою думку, ми це робили. І це перемежовувалося власними якимись емоціями, враженнями за день. Тобто це було скоріше ритуалом такого сімейного зближення, а в другу чергу вже читанням. І саме оця емоційна близькість, вона допомагала полюбити книгу як вторинне, тобто це було вже похідне від того, які емоції викликав ось цей ритуал. І зараз Зорянка читає сама те, що вона теж хоче читати, і Її не треба змушувати, можна попросити, типу нагадати, що пора почитати книгу, і вона сідає і читає. Для неї це також варіант такого емоційного самопізнання через героїв книги, такий момент самоаналізу. Вона дивиться на героїв, як вони чинять і чому вони чинять, аналізує і, можливо, щось коригує і в своїй поведінці, можливо, вчиться більше розуміти саму себе. І зараз ось їй скоро 10 років, такий вже передпубертатний період. Ми вступаємо в вік емоційних криз, сплесків таких, і я бачу, що читання допомагає їй врівноважуватися, знаходити такий своєрідний життєвий баланс.
Угу. З якого віку треба починати привчати до читання? Як це було з Зорянкою в вашому випадку?
Я вважаю, що з самого народження. Взагалі, Зоряна у мене дивна дитина, своєрідна, вона народжена вдома у воді, і я була такою матусею, направленою на дуже ранній розвиток, різні ось ці методики. Ми займалися з кубиками Зайцева, з картками дома, ходили на малюкове плавання, відвідували сауну, музикування за системою Виноградова.
Угу.
Тобто куча різноманітних у нас була.
Ніхто не сумував вас?
Ніхто не сумував, і вона завжди і кругом була зі мною.
Угу.
Я була така соціально активна матуся, і вона в слінгу кругом зі мною подорожувала. І, власне, практично з народження я їй показувала книги, читала щось, показувала ті ж картки з словами. І вона дуже рано почала цікавитися цим всім, дуже рано почала читати, власне кажучи. І коли вже в першому класі там дітки тільки вчилися читати у школі, вона вже читала зі швидкістю 3-4 класу.
Угу.
Я, власне, була така сама у дитинстві, можливо, це щось генетичне десь передалося, не знаю. Але, ну, ось так. І, на мою думку, чим раніше, звичайно, тим краще.
Тим краще. Угу.
Бо потім, коли якщо дитина там багато років не бачила книги в очі, ніхто не намагався її до цього привчити, то потім чого б вона раптом сама зацікавилася.
Угу. Зрозуміло. На сьогодні, а яка улюблена книга твоєї донечки? А яка була в тебе в її віці?
Я пам'ятаю, що я зачитувала до дірок Ганса Крістіана Андерсена «Дикі лебеді». Дуже була якась така сумна, але в той же час надихаюча казка про дівчину, яка для своїх братів плела із кропиви кофтини для того, щоб їх врятувати від закляття.
Угу.
Це була найперша моя така настільна книга, яка багато років не сходила просто в мене зі столу.
Угу.
Донька дуже любить енциклопедії різноманітні, про тварин, про будову Всесвіту. Вона дуже багато розпитує, де ми взялися, чому ми такі, як наша планета створена, про різноманітних тварин розпитує, про птахів, про комах, і намагаюся задовольняти цей її інтерес. І зараз у неї така теж настільна книга, серія про Карлотту вона читає.
Теж про дівчинку-підлітка, і, відповідно, це така пряма асоціація із її віком, що ж з нею відбувається.
Щодо казок, то, знаєте, пишеш казки для дітей, це не просто такі цікаві оповідання, розповіді, це повчальні історії. Вони ще й мають терапевтичний ефект, надихають, заспокоюють, розважають і м'яко привчають до збереження екосистеми нашої планети.
Так.
А ще це книги з доповненою реальністю. Зараз, власне, пропоную переглянути коротеньке відео про це, а далі продовжимо нашу розмову.
Устриця Устинка прославилась як найкрасивіша устриця пустельної ділянки номер 136-19В. Вона подобалась абсолютно усім. І собі також. Та якось одного ранку вона, прокинувшись, відчула, що з нею щось не так. Щось їй муляло і дошкуляло.
Нагадаю, це смарт-проєкт «КолоМами», і сьогодні разом з нами у нашому колі мегатворча Дар'я Паламарчук, і ми говоримо про те, як допомогти дитині отримувати задоволення від читання і як через читання ще можна розвинути екосвідомість малюків. Щодо першої твоєї книжки з доповненою реальністю, це збірка казок про мушельки. Ось так вона виглядає, це просто чудове видання, навіть приємно просто тримати в руках, вже не говорячи про зміст, про який ми ще далі поговоримо.
Дякую.
Це історія, яка може допомагати батькам у вихованні дітей, так?
Так.
І розвивати ще екосвідомість.
Так.
Розкажи більш детальніше про неї.
Я взагалі дуже турбуюся за екологію. Це одна із великих частин мого життя і моєї соціальної активності. Я екоактивістка вже багато років. Мене турбує збереження екології, сортування сміття, переробка відходів. І коли Я вперше задумалась про те, що я хочу створити книгу для дітей, яка була би корисною, цікавою, то перше, що мені хотілося, звичайно, це розвивати екосвідомість. На сьогоднішній день це дуже важливо. Наша планета дуже потребує турботи про себе для того, щоб хоча б законсервувати, зберегти її в тому стані, в якому вона є зараз, не кажучи вже про те, щоб покращити стан екології. І Україна тут, звичайно, номер один, тому що у нас є величезна проблема з екологією, і зараз під час воєнного стану ми знаємо, яка є загроза ядерної небезпеки у нас, і, звичайно, що природа потребує дуже великої підтримки для себе. Чому, власне, про мушельки? Молюски – це надзвичайні істоти. Я взагалі закохана просто у море по життю, і всі морські істоти мене завжди захоплюють, і просто це неймовірні якісь такі витвори мистецтва, кожен із них абсолютно своєрідний, абсолютно унікальний. Вони настільки всі різні, що науковці ніяк не можуть їх нормально класифікувати, настільки вони дивовижні, кожен своїми якимись особливостями і властивостями. Мені хотілося розповісти про ось це біорозмаїття, про цей неймовірний підводний світ, наскільки він унікальний і фантастичний, для того, щоб занурити читача ось в цей, такий дивовижний світ. І не лише маленького читача, це задумувалось як сімейний проект. Так як мені особисто було важливо спілкування, ось це так, для спільного читання, мені це було дуже важливо, і мені хотілося, щоб якомога більше українських сімей відчуло, як це, ось цей вечірній ритуал, не просто відбути чергу, бо дитина просить прочитати казку, і мама сидить і засинає чи тато над тою книжкою.
Для спільного читання, так? Угу. Або треба. <laughs>
Мені хотілося, щоб це було жваве обговорення, щоб це було вау, ось цей вау-ефект, дуже хотілося його досягнути, щоб всім було цікаво і корисно, і було про що поговорити.
Досягнула?
Досягнула однозначно, мені це самій дуже подобається. Я думаю, що будь-який митець, коли щось створює, от йому самому це має подобатись.
Це важливо. Угу.
Не просто, щоб створити, бо це там приносить кошти, чи це буде популярно, а от щоб сам кайфанув.
100%. Так.
І от я кайфанула від цієї книжки. І, звісно, коли вона отримала ще й доповнену реальність, це такий був дуже приємний бонус до цього вау-ефекту, він тільки підсилився. Коли дитина просто читає чи слухає казку, це одне. І паперова книга – це незрівнянна взагалі річ, ніколи її не замінять ніякі гаджети, бо ніщо не зрівняється із цим запахом поліграфії, фарби, з цим шелестом сторінок, з цією текстурою палітурки, з цими ілюстраціями.
Угу. Перегортання сторінок, так.
Воно ніколи в електронному вигляді не буде виглядати настільки гарно, як воно є в паперовому вигляді. Можна завжди повернутися до якоїсь сторінки, яка особливо сподобалася, можна прогортати швидше.
Угу. Яка закладинка тут гарно.
Так, ну і тим паче, що завжди з книгою в мене йде в комплекті листівка і закладинка з ілюстраціями із книги, і це такий теж приємний бонус собі на згадку.
<laughs> Все продумано. Угу.
Хотілося, щоби дитина при всій любові сучасних дітей до гаджетів, вона могла цей гаджет принаймні застосувати з користю до цієї книги.
Так.
І це тільки посилило її любов до цієї книги. Не замінило, а лише підкреслило особливість цієї книжки.
Угу.
Коли дитина дивиться ось цей сюжет доповненої реальності, коли оживають її улюблені персонажі, бо вони стають улюбленими однозначно, вони розмовляють між собою, з ними щось відбувається, грає музика, професійна озвучка дикторів, акторські голоси надзвичайні.
Говорять, рухаються. Да.
Це захоплює і не тільки дітей, а й батьків. І вони самі потім не можуть відірватися.
100%.
І є випадки в мене в досвіді, коли батьки забирають у дитини цю книжку, вона стає вже батьківською книгою, а дитині вже купляють другий примірник, тому що, ну все, я забрала в дитини книжечку, тепер треба їй на заміну.
Переглянути. Супер. Тут щодо ілюстрацій, то от я тримаю цю чудову книжку в руках, ще про доповнену реальність ми поговоримо. Вона написана, по-перше, шрифт, да, намальована, написана від руки.
Так.
Тобто рукописний такий шрифт, так?
Так.
Це супер, це настільки воно тепло таке відчуваєш, коли це тримаєш.
Дуже хотілося зробити цю книгу енергетично сильною, і ніщо так не заряджає, як вкладення такої частинки душі. А почерк автора – це завжди є вираження його душі.
Тобто тут є твій почерк, правильно?
Так, так.
Щодо ілюстрацій, то вони просто, ну, фантастичні, вони настільки і реальні, не просто там намалювала, як хотіла, да?
<laughs> Дякую.
Ти дослідила, наскільки я знаю, чула, там прочитала 300 статей про молюсків, дослідила, все в точності намалювала.
Так. Так.
Розкажи ще про ці ілюстрації, які тобі найбільше подобаються, і, можливо, якісь факти цікаві.
Ілюстрації люблю всі, насправді. Як мама любить свою дитину, так я люблю кожного свого персонажа і кожну ілюстрацію. Хочу таку маленьку ремарку зробити, що я ніде не вчилась малювати. Ніколи. Я не ходила ні на які курси, не закінчувала художньої школи, академії і не вчилась ні в якого художника.
Ну, це просто зараз, ти знаєш, вау-ефект, як не вчилась, це чудові ілюстрації.
<laughs> Не вчилася. Це такий був порив душі, який просто проявив насправді те, що вочевидь в мене вже було закладено, але я сама про це навіть не здогадувалася. Я працювала стратегічним маркетологом в великій корпорації, на заводі автохімії, тобто взагалі була настільки далека від тематики дитячої книги, ілюстрації, тим паче робота аквареллю – це найважчий матеріал для роботи художника, найважчий.
Угу.
Я ніколи не тримала пензлика в руках, окрім як в школі на звичайних уроках образотворчого мистецтва, з яких я нічого не пам'ятаю взагалі. І тут ось я звільнилася з роботи, це було таке моє вольове рішення, я просто зрозуміла в якийсь момент, що я проживаю чуже життя. Я працюю на когось, здійснюю чиїсь мрії, а все моє творче начало, воно десь законсервоване дуже глибоко, і в мене просто на це немає ні часу, ні сил.
Угу. Угу.
І я ось так сіла, і від моменту задумки ось цієї книги, тобто з того, що з'явилася взагалі ідея написати дитячу книгу, до моменту здачі її в друк пройшло 3 тижні.
Угу.
Ого.
Тобто за 3 тижні вона просто з мене вилилася.
<laughs> Це просто, да.
Це був просто такий творчий порив, якась творча хвиля. На одному подиху просто це все створилося. Я не задумувалась навіть над тим, що я повинна писати чи малювати.
Угу.
Воно просто з мене лилося таким суцільним потоком, і мені просто треба було встигати записувати і замальовувати. Народжувалися в процесі сюжети, імена, поведінка, характери, зовнішність персонажів.
Угу. Угу.
І просто от я встигала тільки ось це все занотовувати. І найцікавіше в цьому всьому те, що ось, ну, ця книга, вона ж створена повністю вручну, тобто не на комп'ютері набиралась, там, тут немає векторних ілюстрацій, тобто все створено от руками на папері.
Угу.
І в рукописі немає жодного виправлення навіть. Тобто от просто з першого разу, без жодних чернеток, я це все написала, намалювала, і ось в такому...
Угу. Супер. Ну і тут ще енциклопедичні такі знання є, да, окрім цього?
Так, тут до кожної казочки є про певних молюсків енциклопедичні факти, тому що все-таки хотілося донести ось цю таку дивовижну інформацію про кожного молюска, тому що справді хтось із молюсків, там як восьминоги, наприклад, вміють там губити ноги чи випльовувати чорнило, там тридакни – це найбільші молюски в світі, які можуть 300-кілограмові перлини народжувати в собі.
Угу. Факти. Угу. Угу.
Є молюски, які все життя живуть на одному місці, прикріплюються до субстрату, а є такі, що дуже швидко плавають. Тобто вони всі дуже і дуже різні, і кожен по-своєму цікавий. І от в кожного є якийсь такий свій характер, і звісно, що в кожному з цих характерів кожен із читачів впізнає якимось чином себе.
Супер.
І в лінивому левкові, який весь час лежить, і в схарапудженому хориві, який весь час поспішає, і в мудрому великому синьому киті, і в переляканій каракатиці Каті. Кожен знаходить частиночку себе і свого характеру, своїх звичок.
Треба читати і впізнавати, так?
Так.
Щодо того, що мушельки ще отримали нагороду. Це книжка майбутнього 2021. Ось ця нагорода, власне, можемо її продемонструвати.
Так, це мій улюблений космонавт.
Це такий космонавт, так? Що це був за конкурс?
Справді, був такий конкурс у місті Дніпро у 2021 році. Проводився фестиваль книжковий BookSpace, і в рамках цього фестивалю відбувався конкурс інноваційної української книги «Книжка майбутнього 2021». Я подала заявку, причому так в останній вагон встрибнула, насправді. Це був переддень Дня Незалежності, і дуже багато було заходів, подій, літературних читань. Я просто забула, насправді. І в останній день, буквально за 2 години до закінчення подачі заявок, я згадала про те, що, Боже, я ж повинна була подати свою заявку, я встигла, встрибнула в останній вагон і через пару тижнів дізналася про те, що моя книга перемогла, власне, збірка казок про мушельки.
Угу.
І коли мені написали організатори, що я виграла там і сертифікат по літературній освіті на навчання в літературну школу, і Ось такого космонавта. Я подумала, що ну там космонавт такий малесенький якийсь, ну статуеточка. А потім мені прислали таку величезну коробку, і там виявилася ось ця 3D-фігура надрукована, така дивовижна, і він тепер стоїть завжди у мене на столі і надихає мене писати і малювати.
Це дуже приємно, це правда.
Я його дуже люблю, і він мене так завжди десь в космічні такі вири переносить, щоб я не встигала приземлятися в цьому творчому потоці.
Угу. Ну, «Мушельки» – це не єдина книга з доповненою реальністю, які ще маєш, які вже розійшлися, я навіть знаю, що їх немає зараз у вільному доступі, але планується.
Так.
Ми сподіваємось на це.
Обов'язково я їх передрукую. Взагалі, ця серія збірок казок про природу, в ній задумано 6 книг. Перші 4 із них вже написані, надруковані. Власне, перша книга, ось ця про мушельки, вона ще є тираж, а друга, третя, четверта розпродані, і справді я дуже сподіваюся, що вдасться їх надрукувати. Друга збірка казок – це про пташечок. Там 13 казок про різних птахів, і теж, знову ж таки, це кожен птах – це своєрідний характер, своєрідні звички і своєрідні, звісно, природні особливості птаха, накладені якби на нібито людську подобу. І в кожній з цих пташечок, звісно, також можна впізнавати себе, абсолютно такий самий стиль оформлення, тобто ілюстрації, рукописний шрифт, тверда палітурка, тобто щоб це була така серія красива, стилізована. Третя збірка казок – це про кудлатих та вусатих, там про котиків та собачок, про наших домашніх улюбленців, пухнастиків. І, звісно, як кажуть, що кожна домашня тваринка завжди схожа на свого господаря. І в тих всіх котиках і собачках теж можна впізнавати себе. Власне, чому ми говоримо про те, що це терапевтичні казки, та? Тому що казкотерапія, арт-терапія покликана якимось чином коригувати певні поведінкові особливості дітей, ну і не лише дітей насправді, а й дорослих також. І коли ми асоціюємо себе із героями книги і бачимо, як герой книги виходить із певних ситуацій, це може допомогти нам також в певних життєвих ситуаціях почуватися більш впевнено і комфортно. І четверта книга – це про диких та не дуже. Вона розповідає про диких і домашніх тварин. Це 20 казок, починаючи від жирафа і слона, закінчуючи там папугами, туканами і різноманітними там лемурами, єнотами. Дуже веселі, насправді, дуже смішні казки, в той же час терапевтичні, глибокі. І що цікаво в цих книгах, я коли їх писала, власне, як сімейний проект, я намагалась закладати в них дорослі сенси.
Угу.
Тобто це не примітивна дитяча книга, в якій все на поверхні лежить. Тобто, щоб було зрозуміло там дворічному малюкові все-все-все.
А це цікаво і дорослим. І, власне, ти знаєш, я думаю, це вже для нашої наступної розмови, можливо, про дорослі сенси.
Це цікаво і дорослим.
Знаєш, що в тебе є і в планах інші книжки також, які цікаво буде читати діткам Разом із дорослими.
Так.
Ну, на сьогодні хочу подякувати тобі за таку цікаву і приємну розмову про те, що ми говорили про власне читання, про користь читання, про те, що то може бути справжнє задоволення як для дітей, і для батьків. І дякую, що ти береш у цьому безпосередню участь, творчих тобі звершень і натхнень.
Дуже дякую.
Нагадаю, сьогодні разом з нами у нашому колі була Дар'я Паламарчук, і ми хочемо, аби ви читали разом з дітками, щоб ваші діти читали, отримали від цього задоволення. Бережіть себе та своїх рідних.
КолоМами.
КолоМами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.